Фух. На рахунок 3 нажимаємо. Раз, два, три. А, Амонг Ас! Ти що тут забув? А він в небо полетів! <laughs> Ух ти, йо-моє! <laughs> Який він здоровий! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, але в ультра незвичайному. І це ви можете побачити прямо зараз, тому що знизу замість сердечок у мене якийсь геймпад, одне сердечко і більше нічого немає. А ще зверху у мене є завдання. Завдання переводиться: добудь 10 блоків дерев'яним кайлом. Отак от. Тому зараз ми будемо цим займатися. Але перед початком я би хотів вас попросити підписатись на канал, поставити вподобайдени і долучитись до мого телеграм-каналу, посилання на який є в описі, і туди я дуже часто гружу датапаки або моди, які використовую в себе в відосах. А тим часом я вже бачу, що ми заспавнились біля якогось селища, і це супер-супер класно. Окей, тут є дерево. Ви знаєте, з якими би модами я не грав, але першим ділом, що доводиться робити, це добувати дерево і добувати його в нереальних якихось кількостях, тому що треба і верстак, і кайло, і лопату, і купу-купу всього. Але я сподіваюся, що за виконані завдання я буду отримувати супер класні сердечки, які будуть давати нам дещо цікавого. І наскільки я знаю, тут є якийсь новий бос, якого я ще ніколи не зустрічав і ніколи про нього не чув, тому доведеться його попробувати перемогти. А поки я вже крафчу дерев'яне кайло і let's go проходити завдання. Мені потрібно 10 блоків зламати. Опа, один пішов. Все, ці блоки можна ламати, вони підходять, давайте. Зараз зробимо трішечки реконструкцію цього будинку. Я думаю, що він не проти, а скло можна? А скло теж можна, можна будь-які блоки ламати, але ми будемо добувати все ж таки кругляк, тому що він нам. Опа, і я отримав ще якесь сердечко і частинку геймпадіку. А що це сердечко робить? <gasps> Мені дали якесь кайло бомбезне. І дали мені ще якусь кнопку. А що вона робить, якщо чесно, я і не знаю. Почекай. Energy Button і Fortune Pickaxe. Швидкість атаки 200%. Ready Good Pickaxe. Коротше, написано, що це дуже класно. Дуже-дуже класне кайло. А ти знаєш, а воно дійсно чітке, воно все добуває. Ви знаєте, чимось воно мені нагадує бур із минулого відео, який добував прям все. Але бур був трішечки кращий, а все ж таки це кайло трішечки простіше. Але, ви знаєте, не так погано воно все й добуває. Я би сказав, навіть супер класно. І ще ж мені дали, получається, кнопку. Давайте теж її перевіримо, тільки для початку попробуємо оце все поламати, тому що воно тут буде заважати і виглядати супер некрасиво. І, до речі, в мене зверху пропало завдання. У мене більше, получається, немає ніякого завдання. Як мені тоді отримати остальні мої сердечки, якщо мені нічого не написано, нічого не сказано? Але я думаю, що все ховається чисто в оцій кнопці, яку мені потрібно буде зараз нажати. Фух, нарешті я все поламав. Купа дерева, купа всього. Цікаво, скільки в тебе атаки? А, атака не написана. Ну тоді перевіряти ми не будемо точно, тому що голем зараз мене може убити. І він мене убив. <laughs> Це шок. І всі мої речі пропали. А де вони? А, ось до вони. Хух, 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 хух. Слава Богу. Кнопка головне є. Кнопка мені, напевно, потрібна дуже сильно. Я ще навіть не перевіряв, що вона може зробити. Давайте зараз і перевіримо. Хух. На рахунок 3 нажимаємо. Раз, два, три.
А, Амонг Ас! Ти що тут забув? Як те вбити? Як те завалити? Тихо, почекай. О! Мені дало ще одне сердечко. І мені дало меч. Сус. Меч сус. Почекай. І мені дало ще яйце. Summon професор. Ага. Получається, я можу якогось професора заспавнити. Але почекай, мені цей меч цікавий. А. Меч класний, але є біда. <laughs> Він не може вбити голема. Він навіть йому не додав ніякі тріщини, тому, скоріш за все, поки що голема ми трогати не будемо. Або големчик, все ж таки залізо потрібне, я би сказав, навіть дуже сильно. Ну, блін, цей Амонг Ас мене мечем нормально бив, тому я не знаю навіть, може, треба голема завалити, але він взагалі не потримує ніякої шкоди. Я не знаю, може, мені щас верстак зробити та сокиру кам'яну якусь, а то, якщо чесно, навіть і не знаю. Щось він цим мечем взагалі нічого не може зробити, тому давай зробимо сокиру. Опа. О, і сокирою прям відразу зрозуміло, що сокира — це потужна штука. І, до речі, ще поспати потрібно буде, бо зараз ніч. А потім якраз ми попробуємо використати оце яєчко, яке мені дали. Бем, все, голем завалений, супер класно. Мені подобається, як кайло це все рубає. <laughs> Це прям супер чітко. Так, лягти ми ще поки не можемо, spawn point тільки поставили. Так, я би попробував заспавнити це яєчко, але уже пізно. І щоб його не завалили, цього чувака, який заспавниться, або щоб цей чувак не заспавнив нас, тому давайте зробимо, знаєте як? Давайте вириємо таку яму, заспавнимо його в ямі. Ага, в ямі. Ти хто такий? Collect 16 кусків дерева і дайте професору. Так, почекай, професор. Професора не можна штовхати, я зрозумів. Його можна бити чи не можна, я не знаю. 16 кусків дерева, де мені взяти дерево? Де мені взяти дерево? Йой-йой-йой-йой. Так, морква, поїсти моркву. Зараз потрібно супер швидко, щоб не заспавнились моби, лягти. Тікай. Все. Ух, доброго ранку. Так, де дерево? Ось до дерева, let's go. Я, звісно, вибачаюся, але походу доведеться нормально так наробити халепи в цих <laughs> селищах, тому що 16 кусків дерева, а хоча в мене вже є 7. Зараз я швидесенько шух-шух-шух та й все добуду. Ось до є дерево в нас. Прям кайло, якщо чесно, супер класно добуває камінь, але воно ще й прикольно добуває дерево і все остальне. Так, що там, 17 дерева в мене є, давайте зараз заберемо ще сіна трішки, тому що хлібчик мені потрібен буде. І погнали до нашого професора. Професор! Я йду до тебе. І професор, не зникай. <laughs> Коли я одвертаю взгляд, він зникає. Ладно, даю тобі дерево. А, надо по одному. Ладно. Бем. Професор, професор, ти куди дівся? Але мені дали ще якесь сердечко і дали пікачу блискавку і Summon Маріо Паркур. А що робить пікачу блискавка? Ух ти йо! Хо-хо! Обалдеть! Але я сам себе задамажив. А що буде, якщо я шифтом нажму? Оце сильно. Блискавка, це, звісно, круто, але в мене ще є якась штука Summon Mario Parkour. Давайте його десь нажмемо, десь прожмемо. Давайте плюс-мінус тут. Оце Маріо Паркур. Оце мені потрібно пройти. Та це ж easy.
<laughs> Не сильно easy. Я не знаю, чи можна читерити на цьому паркурі, чи потрібно його пройти чесно. Зараз ми попробуємо з цим побавитись. Якщо, звісно, у мене дуже довго не вийде його пройти, то мені доведеться трішечки почитерити. Так, мені, виходить, треба пригнути ось до туди, а звідти на оцю штуку, окей. Бем. Хорошо. Так почекай, це він так погано заспавнився, чи... Ну я не дотягуюсь до скрині. Я, звісно, вибачаюсь перед всіма, але... А, тут було скло! А я через шейдери його не бачив. І в мене є сердечко Маріо. Відкрито нові рецепти. Я взяв сердечко Маріо, виходить, а що мені за це буде? А я можу пригати високо так тепер. Почекай. Окей, я можу високо пригати, коли в мене є сердечко Маріо. Це, виходить, я нажимаю Shift. Стрибок, і я пригаю досить-досить високо. Окей, так, тихо, не гори, Сань. Так, а я все забрав з цього? Ага. Зі скрині я забрав повністю все. Давайте заберемо скриню. Давайте поламаємо цю штуку. І що мені робити далі? Мені написало, що я відкрив якийсь новий рецепт. А що ж я таке відкрив? Показати всі. Отако. Але я не бачу ніякого рецепту. А, ось так мені треба було, напевно, шукати. Ось сьо, да. Мені, виходить, треба дубове листя і ґрунт. Як мені пощастило, що в мене є залізо, я зараз просто крафчу ножниці собі і де мій цей? Де моє... Ось сьо листя є, але воно тут одненьке. Ну, одненьке хоча б добуду зараз. І треба знайти ще дерево. Дерево. Добре, що я можу випригувати так високо. Це супер класно. А дерево аж там. Йой, це халепа. Як довго бігти? Або ось там є ближче. Let's go туди. Ще я можу використовувати блискавку. <laughs> Хе-хе, це прикольно. Йо! <laughs> Так, дерево, йди сюди. Я добуваю трішечки твого листя, крафчу зараз ще один верстак, а то я десь не хочу я до нього повертатися. І як же ж мені скрафтити це сердечко? Ось так. Бемк. Мені додалось сердечко Майнкрафту. І що ти можеш робити? А, воно визиває селянів. А наступне моє завдання — це вдарити 10 селянів. Почекай, куди він дівся? А він в небо полетів! <laughs> Джейк, іди сюди. Джейк, ти впав кудись вниз. Ладно. Джейк. Обалдеть, вони всі просто летять до неба. <laughs> Мені треба запустити так 10 жителів, а я запустив уже 5. Окей. А де ще? Ось до. Так я їх спавню якось біля себе, чи що, я не можу зрозуміти. Все, 7 є. Ось до ще один. Скар якийсь. А ну, Скар, біжи в небо. Ще двох, двох. Де мені ще знайти двох? Тут є відьма. Так, відьма. Ти є відьма. Ти зламала мені крила. Ай-яй-яй! Тихо, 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 ладно, я ще не годен з тобою битись, у мене ще нема прикольних шмоток. У мене є якийсь меч, Сус він зветься, але я не знаю, що він робить, тому ладно. Але де жителі? Мені ж треба знайти жителів, получається, а я не можу знайти жодного, жодного. Де вони? Тут є тільки відьма. Ладно, відьма, ти зараз отримаєш на горіхи. Я не знаю, чи я її нормально пробиваю цим мечем. Можливо, її треба прям вбити. Мене сердечко одне лишилось. Тихо, тихо, Саня, тікай, в те ж було повно. Обалдеть, вона мене просто вбила. А цього можна запустити?
Ні, цього запустити не можна, треба саме тих запускати, які тоді заспавнились. Коротше, відьму треба було бити сокирою кам'яною, а не оце цим мечем. Цей меч нічого не може, він взагалі поганий. Ось до вона ходить, гадюка. Опа, тут є м'ясо. А де воно тут взялось? Де мої речі? Ось до. Nice. Мені ще всього-навсього одного жителя потрібно запустити. В принципі, я розумію, плюс-мінус де він. Він упав тоді туди в яму, ту я ще його закинув. І він не піднявся. І, мабуть, мені зараз треба його якось звідти достати. Так, а де сокира? Куди ділась? Опа, ось до моя сокира, ось до дерева, nice. Так, де ще один селян? Ще один селянин, ти де? Ти впав, я пам'ятаю, куди сюди. А, ось до ви двоє. Ах ви, чуваки. Ідіть. Опа! Мені дали якусь штуку. Погнали, краще вилізем зараз звідси. А то я не хочу в цьому бути, в цій печері. Мені треба зараз буде її заспавнити, напевно. Бо там було написано summon. Значить, заспавнити. І ще мені дали Rocket Launcher. Ви що, на приколі? Це що таке? Ух йо, відьма, йди сюди! Я зараз тобі покажу. Ой, тобі зараз буде халепа. Відьма, відьма. Ти де? Це як так? Що це взагалі було тільки що? В общем, народ, треба попробувати якось затестити цю пушку. А ну, давайте по свинки. Бем! Я її просто розніс. А, так вона все просто винищує, йо. Обалдеть. Ні, це потужна штука, головне не вмерти від неї. Знову. Так, і у нас є Summon Pac-Man Mace якийсь. Давайте попробуємо його заспавнити. І бемк. Так. Я поняв. І мені треба попробувати зараз пройти цей лабіринт. Напевно, а можна отакою проходити? О, що я поняв. Ха-ха-ха. Easy, easy. Так, почекай. О, скриня. Бемк. І мені дали ще якесь серце. Почекай. Ти хто? За 16 сирої свинини можна отримувати Roblox Heart. Roblox, получається, сердечко. Давайте тебе тут забудуємо. Так, Roblox сердечко. Це все easy. 16 свинок. Окей, давайте скрафтимо зараз собі знову ж таки кам'яну сокиру. Бемк. І let's go. Опа, дві є. Де ще свині? Я тут повбивав їх тільки що просто з пушки. Мені бажано їх знову знайти десь. Свинки, ви де? Я бачу тільки корів. Де є свині? Овечки. Ні, мені треба свині. Прям багато. Багато свинок треба. Ось до свині! Let's go. Фух, слава Богу, що я їх знайшов. Бем. Зараз буде easy сира свинина в мене збиратися. Я сподіваюся, що це буде нескладно. Але свині кінчаються, в мене тільки 7 свинини. Йой, це халепа повна. Так, почекай. Ось до ще купа свиней. Оце те, що мені потрібно було. Бемк. Бемк. Іди сюди. І тебе сюди. І тебе. І тебе. Скільки мене? 20 уже є. Все, погнали, погнали, погнали до нього. Let's go. Так, а ну, дерево. Ох, йо, чуть сам не помер. Але ви знаєте, зовсім скоро, як я розумію, буде бос. А з босом битися я трішечки ще не годен. У мене немає ніякої ні броні, нічого, але я бачу, там є он залізо.
Ти як виліз? Ти пройшов паркур? Точніше, ти пройшов цей лабіринт з другої сторони вийшов, чи що? От, друже, дай мені сердечко. Бемк. Ти помер. Йо, почекай, а що ти робиш? А, мені дали спавен Хагі Вагі. І в мене є майже всі сердечка, в мене немає тільки цього. Наступного, останнього виходить. Так, я, звісно, все розумію, але ж мені треба зараз попробувати якось той, ну, вбити цього боса. А для того, щоб його вбити, мені треба залізо. Тому давайте зараз швидесенько знайдемо. Це що таке? А, це баг, поняв. Мені треба, виходить, залізо. Guys, мені треба залізні обладунки, щоб попробувати якось то вбити його. О, залізо сюди. Жалко, що одне тільки. Вугілля тут то тонна взагалі, але жалко, що нема заліза. Але з цим кайлом просто, ну, максимально кайф накопати, я чесно кажу. Це такий шок. Проте залізо взагалі не спавниться. Я не знаю, коли воно то знайдеться тут. О, залізо. Скільки в мене його вже є? 7 штук. Та це тільки на штани. А мені бажано весь сет броні скрафтити. Я вже навіть лазурит знайшов, а залізо ні. Цікаво, чи це кайло обсідіан копає так класно. О, я вирив якусь печеру. І тут є залізо, і скелет, і ще залізо. Nice. Ну мені бажано тільки залізо, мені скелет не сильно потрібен. І скільки в мене є заліза? 22, цього майже вистачить. Зараз отут зверху ще добудемо, і буде взагалі пушка. Отако, бемк. І все. Заліза в мене купа. Я готовий йти на поверхню і крафтитись. Фух, так, почекай. Скільки я каміння добув? Обалдеть, це просто шок. Я не знаю. Бистро крафтимо пічку і жаримо все залізо. Зараз тільки ще зробимо кілька пічок, щоб прям супер швидко то все було. Отако, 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 отако і ось тако. Ну, всі пічки не вийшло. А, ні, зараз ми всі пічки завалимо. Отако і отако. Все, всі пічки працюють. Говорить про те, що зараз у мене буде залізний сет броні. Ні, мені подобається цими пічками працювати, вони вже все майже пережарили. Просто оця вже все пережарила, можна зламати. Оця теж, оця теж, оця вже щас теж дожарить. Що в нас ще лишається? Ця пережарила, ця пережарила. І ця ще жарить трішечки. Ну, 30 заліза в мене вже є. Крафтимо собі, значить, нагрудник. Нагрудник є, крафтимо штани, крафтимо ще чобітки і шолома. Ну і обов'язково зараз давайте скрафтимо нормальний меч, а то оцей він якийсь не дамаже взагалі нічого. І що ще? Давайте ще сокиру зробимо. На всякий випадок. Нехай вона буде. Я думаю, лишньою вона точно не буде. Ну що, Summon Хагі Вагі. В принципі, я не готовий, бо в мене нема що їсти. Крафтимо купу хліба і все, тепер я готовий. Summon Хагі Вагі, let's go! Ух ти, йо-моє! <laughs> Який він здоровий! Обалдеть, він анімірований, прям так чітко. Цікаво, ти больно б'єшся? Ой-ой-ой! Ні, нормально ти так, ну, не сильно, але нормально. Хо-хо, з пушки йому нормально, він же й горить. А ну з меча зараз. На! На! Так, тихо, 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 тихо. А ну блискавка. Бем! Давай ще раз. Бем! Та не попадаю по ньому. Ай-яй-яй, зато сам горю нормально. Так, тихо. Давайте з цього ще меча попробуємо його завалити. А в нього хп майже нема.
Бем! Easy. Ми розвалили просто на easy, в мене відкриті всі сердечка. Poopy Heart Unlock. І що мені дали? Я не знаю, що мені дали. В принципі, більше нічого не дали, але найголовніше те, що в мене відкриті абсолютно всі сердечки. І це просто кайф, якщо чесно. Оця пушка взагалі бомбезна. От мені вона супер подобається. Давайте зараз за допомогою цих всіх речей попробуємо вбити дракона. Я не знаю, що в мене вийде, але я вірю в те, що це можливо. Так. В принципі, кайло у мене потужне. Давайте зараз візьмемо круглячок. І в цілому ми навіть можемо цим кайлом отако виритись. Да, як вона супер легко добуває ендерняк. І Rocket Launcher. Бем! Просто! Бем! Так, до цього не достав. Не достаю до самого верхнього. А оцей бем взірвав, бем взірвав, бем взірвав, бем, бем. Йо, я їх всі повзривав майже. І цей взірвав, оцей тільки лиш. І я його теж взірвав, все. Так, почекай, по дракону попасти не можу так. Окей. На рахунок блискавки що у нас? Нічого, окей. Блискавка теж нічого не може зробити. На! Що ти загрений на мене, та? Та я те не боюся. Іди до дідька. Так, дракон, зупиняйся. Уже, да, приземляйся трішки. Можна щось такого, дракоша? Ти тут накидав цього вогню скрізь всякого цього дихання свого. Ти давай вже приземлись, та я зараз тобі покажу, де раки зимують. А то я думав, що з пушки, в принципі, я зможу його роздовбати, але в мене не вийшло. З пушки не виходить дійсно. Можливо, тільки ударом вийде, коли я буду по бедроку отако стріляти. А, по бедроку теж не хоче. Ну, отут знизу тільки можна, але треба все рівно, щоб він приземлився. О, він приземляється. Він приземляється. Давай, давай зараз попробуємо взривною хвилею його. О, іде, іде damage, іде damage. Застрілюємо, просто застрілюємо його. Є, непогано, непогано. Я б навіть сказав, даже супер класно. Проте ще потрібно дуже довго чекати. Він ще раз приземлиться, другий раз приземлиться, і тільки на третій, напевно, я зможу його вбити спокійно. Так, дракоша, приземляйся. Я вже вкотре тебе чекаю. Ану. Давай, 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 давай! Є! Бу-бу-бу-бем! Nice! Переможна блискавка і дракон побитий максимально. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Обалдеть, я якийсь Зевс, наче, це просто шок.